Вітаю всіх! З вами Олександр Погребиський, офіцер Збройних сил України і той самий депутат, що воює. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливі теми, теми, які хвилюють всіх. Зокрема, основою для сьогоднішньої розмови стала стаття Валерія Залужного в «Дзеркалі тижня», в якій він критикує наступальні дії на Курському напрямку і реакція влади через свої анонімні телеграм-канали з такою тезою, що що там розуміється Валерій Залужний взагалі в наступальних діях, в ньому он проблема з наступом на Запорізькому напрямку. Так от, сьогодні ми детально розберемо, які там були проблеми, хто і чому ці проблеми виникли, хто став причиною цих проблем, які події стали причиною цих проблем. В принципі, що стало причиною того, що ми на даний момент програємо у війні. А перед цим обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей, на цей канал для того, щоб якомога більше українців знали і чули про правдиві події тих часів, а не черпали інформацію з анонімних телеграм-помийок, дуже часто які використовує влада. А отже, основою для нашої сьогоднішньої розмови буде стаття з New York Times, яка дуже детально розкриває події від початку повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію, як, я, яку участь Сполучені Штати і командування армії Сполучених Штатів Америки приймало у цих подіях, як ми з нашими партнерами в співпраці протидіяли росіянам і так далі, і так далі. На початку вторгнення, повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію, у місті Вісбаден було організовано сумісний координаційний центр, в який увійшли дуже авторитетні і досвідчені військові генерали Сполучених Штатів Америки, зокрема Міллі, та наші представники наших Збройних сил, зокрема головнокомандувач Валерій Залужний та генерал з дуже високим бойовим досвідом Михайло Забродський. Першими операціями, які були заплановані нашими союзниками разом з нами, це була наступальна операція на Харківському напрямку, всі ми її чудово пам'ятаємо, успішні дії в Київській області, успішні дії на Херсонському напрямку. На Харківському напрямку ми дуже швидко, після звільнення Київської області, на Харківському напрямку ми дуже швидко почали проривати бойові порядки противника, брати в полон військовослужбовців Російської Федерації, отримали дуже багато трофейної техніки, боєприпасів і так далі, і так далі. Всі пам'ятають ці позитивні часи.